Четверо мешканців району травмовані внаслідок обстрілів за вихідні. По прибережних громадах району ворог гатив з артилерії та дронами камікадзе майже безперервно. Які наслідки? Для зруйнованої внаслідок обстрілів шкільної бібліотеки Нікополя збирають книги. Як допомогти? Знову до школи. Сьогодні у Нікополі розпочався для школярів новий навчальний рік. І хоча уроки будуть проходити у режимі онлайн, у безпечному просторі провели урочисту лінійку. Як все пройшло, подробиці у нашому репортажі. А напередодні 1 вересня школярі проводжали літо із танцями, квестами та майстер-класами. Захід провели у безпечному місці Нікопольщини. Хто організував день психологічного розвантаження, розкажемо. Жителі райцентру можуть отримати допомогу від благодійників. Які умови? А мешканцям Червоногригорівської громади надаватимуть допомогу на купівлю дров. Як подати заявку? Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube 11, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Станом на 18 годину на Нікопольщині тривожно. Від ранку у низці прибережних громад загроза артобстрілів та ударів дронами камікадзе. Наслідки атак уточнюють. Місцевих закликають дбати про свою безпеку та не полишати укриттів. Вночі ж Нікополь, Мирівську, Марганецьку та Покровську громади росіяни атакували з артилерії та безпілотниками. Пошкоджені три приватні будинки та лінія електропередач. Четверо мешканців району травмовані внаслідок обстрілів за вихідні. По прибережних громадах району ворог гатив з артилерії та дронами камікадзе майже безперервно. Пошкоджені промислове підприємство, декілька приватних будинків, господарська споруда і газогін. Потрощені півдесятка автівок. Двох поранених ушпиталили, медики надають їм необхідну допомогу. Ще двоє лікуватимуться амбулаторно. Для зруйнованої у серпні шкільної бібліотеки Нікополя збирають книжки. Ворожий снаряд повністю знищив книжковий фонд Нікопольського природничо-математичного ліцею. Колектив закладу оголосив збір. До нього вже долучилися як нікопольці, так і люди з інших міст України. Допомогти навчальному закладу просять казками, підручниками та художньою літературою. Надсилати посилки можна за адресою, що зараз на екрані. А у міськраді Нікополя нагадують алгоритм дій для відновлення пошкодженого або зруйнованого через російські обстріли майна. Кажуть, спочатку необхідно повідомити поліцію та рятувальників. Потім надіслати заяву, щоб спеціальна комісія провела обстеження та склала акт. Звернення до виконавчих органів можна подати самостійно або через голову квартального комітету. А ще додати заявку на відшкодування збитків. Це можна зробити через Дію або у ЦНАПі.
Бесіда напередодні нового навчального року. Офіцер ДСНС поспілкувався з освітянами Нікопольщини. Під час зустрічі офіцер-рятувальник надав методичну допомогу закладам освіти щодо належного стану укриттів, правил пожежної безпеки, готовності евакуаційних виходів та систем внутрішнього і зовнішнього водопостачання. Окрім того, ДСНСник разом із поліціянтом нагадали порядок дій на випадок небезпек різного характеру. Знову до школи. Сьогодні у Нікополі для учнів розпочався новий навчальний рік. І хоча уроки будуть проходити у режимі онлайн, вчителі вирішили привітати першачків із їхнім першим кроком у доросле життя. Захід для першокласників провели у безпечному просторі навчальних закладів. Як він пройшов, розкажуть наші кореспонденти.
Перший раз в перший клас. У прифронтовому Нікополі привітали першачків з початком навчального року. Урочистий захід провели у безпечному шкільному просторі, де зібралися школярі, сповнені сил після літніх канікул, та їхні схвильовані батьки.
Потужно, морально готувалися все літо. Син щасливий, чекає початку навчального року.
Через безпекову ситуацію у місті і цьогоріч навчання для школярів буде дистанційним. Батьки кажуть, дітям не вистачає спілкування, тому такі заходи – чудова можливість познайомитись поближче з однокласниками, бо навчання через монітори
Позбавляє соціуму, це дружити, нові знайомства, це дуже прекрасно, але так склалося, що наразі ми повинні, вимушені вчитися тільки онлайн.
На заході діти ближче познайомилися із вчителями, які будуть з малечою на постійному зв'язку.
Я хочу вас привітати з початком нового навчального року.
Перший урок для першачків і вже з віршами та руханками. Діти кажуть, з нетерпінням чекають нових знань.
Мы сегодня рассказывали стих сегодня тут. Мы все делали сегодня тут. Мне все сподобалось. Подобається читати і писати.
Загалом цьогоріч ряди школярів поповнили майже 500 першачків, які залишаються у Нікополі попри складну безпекову ситуацію.
Цього року нашу велику шкільну родину поповнили 490 першокласників. Незважаючи на те, що наше місто перебуває в зоні активних бойових дій вже четвертий рік, продовжується навчання в наших закладах освіти, в дошкільних, в закладах загальної середньої освіти.
Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Про Нікополь.
А у Покрові сьогодні свято 1 вересня провели офлайн. Для 3,5 тисяч школярів пролунав перший дзвоник. 253 дитини тільки починають свій шлях до здобуття знань. Водночас 206 одинадцятикласників вже на фінішній прямій. У навчальних закладах міста цьогоріч заняття проводитимуть у змішаному форматі.
Проводжали літо із танцями, квестами та майстер-класами. Компанія «Інтерпайп» організувала день психологічного розвантаження для родин співробітників підприємств Нікополя. І діти, і батьки мали змогу відпочити на свіжому повітрі у безпечному місці. Малеча бешкетувала увесь день. Як релаксували та проводжали літо, дивіться у наступному сюжеті. Проходять мотузкові траси.
А складно? Ну, трошки. А там таке маленьке дерево вперше.
Проводять активні руханки. Влаштовують запальні танці і не тільки. У одному з безпечних місць Нікопольщини нині гамірно. Школярі з прифронтової зони завершують літо сімейним заходом.
Друзі, давайте оплесками зустрічати. Батьки, підходьте, підходьте, зустрічайте наших найспортивніших. Бачите, бачите, хто перший, наймолодші.
День почали із забігу. Активність для дітей та дорослих. Мета – подолати принаймні одне повне коло парком. Із нею учасники впоралися із легкістю.
Дуже класно. Ноги потім устають і важко бігти.
Не складно, якщо ти займаєшся фізкультурою, ходиш хоча б один чи два рази на день у спортзал, не важко.
Мета забігу благодійна – допомогти зібрати 1 мільйон гривень на дрони для 25-ї окремої повітряно-десантної Січеславської бригади.
За кожен кілометр, який пробіжуть діти або батьки, Інтерпайп донатить 10 гривень. Тому ми думаємо, що сьогодні ми назбираємо тисяч 100, а може і більше.
Поки ж одні завершують забіг, інші вже поділилися на команди та обирають собі активності. А їх організували чимало. І веселі квести, і творчі майстер-класи, і різноманітні ігри на свіжому повітрі.
Мені дуже подобається, тут дуже класно. Це був майстер-клас, і ми робили літачки. І дуже сподобалось.
Поки діти бавилися, дорослі також не гаяли часу. Для матусь підготували відпочинок для тіла та душі. Заняття з пілатесу під наглядом кваліфікованої тренерки.
Подобається, що зробили таке свято для дітей, що дали змогу відпочити перед школою, набратися позитивних емоцій.
У «Інтерпайп» програма підтримки співробітників постійна. Подібні заходи для малечі з прифронтового Нікополя коштом компанії організовують кілька разів на рік.
В цей нелегкий час, у воєнний період, і діткам, і батькам, які постійно працюють на заводах у Нікополі, та й в Дніпрі, і в Самарі, потрібна підтримка, психологічна підтримка, психологічне розвантаження і взагалі проводити більше часу із сім'ями на природі, на якихось локаціях, де вони мають змогу просто відпочити.
І учасники заходу зазначають, відпочити дійсно вийшло. Тепер зі спогадами про яскраве літо готові йти у новий навчальний рік.
Буде
Воспоминання та, ну, гарне почуття йти в школу.
Катерина Нічок, Олександра Максименко та Денис Єлисавенко. Про Нікополь. Грошова допомога у Нікополі. До 5 вересня триває реєстрація на отримання 10 тисяч 800 гривень. На ці гроші можуть розраховувати особи з інвалідністю другої групи, які проживають у райцентрі та не одержували грошову допомогу протягом останніх 3 місяців від інших гуманітарних організацій. Щоб зареєструватися, треба прийти на стадіон імені Куценка з 9 до 16 години. З собою потрібно мати оригінали документів – паспорт, ідентифікаційний код та довідка про інвалідність. За додатковою інформацією звертайтеся за номером, що на екрані. А у Червоногригорівській громаді триває прийом заявок на виплату грошової допомоги на оплату комунальних послуг. Отримати можна по 19 тисяч 400 гривень. Гроші можна використати на купівлю та доставку дров або сплатити ними рахунки за газ чи електрику. Допомога надається на одне домогосподарство незалежно від кількості осіб, які в ньому проживають. Розмір доходу на одного члена родини не має перевищувати 8 тисяч гривень. Подати заявку на реєстрацію можна до 12 вересня. Жителі Червоногригорівки можуть зробити це у приміщенні ЦНАПу, а мешканці сіл Кам'янське, Придніпровське та Мусіївка у Придніпровському старостаті. З собою необхідні оригінали та копії документів усіх членів родини. Питна вода та продукти. Жителі Марганецької громади отримали гуманітарну допомогу від американської організації «Джем». Загалом протягом тижня місцевим надали 6156 пляшок питної води та 1440 продуктових пакунків. Люди можуть розраховувати на допомогу від благодійників і надалі. І до новин спорту. Представники Нікополя вдало виступили на обласних змаганнях з кікбоксингу. Вони проходили у Дніпрі і зібрали спортсменів з усієї області. Нікопольці здобули 2 золота, одне срібло та одну бронзу. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11 та пишіть у коментарях, про що б ви хотіли побачити у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.